І всім привіт, друзі! З вами я, Sonic Game. І да, ми продовжимо грати в цьому мірі, в цьому світі. І ми продовжимо в цій печері. І хто хоче продовження, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і я буду знімати далі це продовження. Це виживання в Майнкрафті. І сьогодні ми спробуємо знайти такий ресурс, як алмази. Я там вже знайшов, де вони можуть бути, напевно. Я знаю, що вони спавняться дуже, їх дуже мало спавниться на плюсовому левелі. От, наприклад, от на п'ятому, от зараз уровні, він мало де буде спавнитись. А от на мінусовому він там багато спавниться. Десь на мінус 40-му чи мінус 30-му. Тому зараз ми будемо шукати. І я думаю, мені вже ж залізо не потрібно взагалі. Тому що, я думаю, 54 штуки, я думаю, нам достатньо. А факела нам потрібні. Смолоскип'ї. Як це називається? Ой, а навіщо я більше стака зробив? Добре, зараз ми освітимо трошки і візьмемо цей стак. До речі, ну лазуріт в мене є, тому мені не потрібно. От, бачите, мінусовий. Отут зараз можуть бути вже алмази. І моби. З яких падає картопля. Так, от, о. Я не знаю даже, брати це залізо чи не брати. Десь я скелета ще чую. Давайте візьмемо. До мене, напевно, на наступному ролиці підключиться Назік Про, і я йому подарю це залізо. Ну, якщо він. Не знаю даже навіть. Напишіть в коментарях, мені безкоштовно йому дати залізну броню, чи він мені повинен щось зробити, щоб я йому це дав. Тому що заліза в мене багато. Так, здобуваємо. Все, ми все добули. Мінус 8 level. Думаю, даже зможу знайти. А там ще спуск вниз. Так, давайте скелета поки обійдемо. Побачимо, що ось тут в нас. Подивіться, як красиво. Ну, як сказати, не дуже, но я так поняв за. О! Я знайшов аметисти. Чи як їх там називають. Давайте залутаємо. О, я там бачу алмаз! Да, ми знайшли вже алмази. Зараз ми вернемося за ними. Ну, як сказати, ми навіть ще й не проходили. Спочатку залутаємо Аметісти? Зараз побачимо, як їх називають на українській. Я тому що не пам'ятаю, як їх називають. Так, то тут всі. Вони ще не виросли. Вони будуть ще рости і рости. Тому їх ми не можемо зламати. Хто бачить алмази вже, то пишіть в коментарях, я побачив. І поставте лайк, вподобайку. Так. О! Ну, я ще й близько знайшов алмаз. Да, і ми добули перший алмаз. Зараз ми його добуваємо. І да, перший алмаз в нас здобут. Це дуже класно. Зомбі, ти не алмаз. Так, тому. Ні, давайте спочатку дійдемо до цього алмаза, який я там бачу. Тому що отак його загубити не дуже хочеться. Так, спочатку розберусь з кріпером, тому що він в прошлий раз підірвав мої алмази. Так, я думаю, до мене ніхто не пройде. Давайте бігом заберемо алмаз. Да, от він все-таки один був. О, а там ще два. Ні, спочатку я буду освіщати все, тому що може бути ще алмази десь ось тут. Ой, ну не кріпер, а алмази. Кріпер, ти не алмаз. Алмази це такі сині. О! Я ж казав, не зря освіщав. Під водою вони так оказалися. Ну, тільки один, ну нічого страшного, нам вже на кірку хватає. Так, я там ще бачив. Так, будемо тут освіщати. Освітлювати. Так, і треба буде спуститися ось туди вниз. Так, кріпера. Да, ну от пусть так взривається. Так, сюди. Ай. Напевно, треба відійти, зробити більше собі смолоскипів цих. Да, йо-моє. Так, давайте ще тут освітимо. Може побачимо, нема тут ніяких алмазів ще. Да, ось вони, бачите? Так, ну ми можемо спригнути просто, но потім вибиратися. А, ну вибратись ми зможемо. Давайте спочатку тут подивимось, нема тут нічого. Так, трошечки пройдемося. Всі факела витратимо. Так, перший впав. А, ні, він не впав.
Так. У нас там. А, ні. Можна тут далі піти. Давайте, напевно, не підемо. Підемо, напевно, сюди. До наших алмазів. Так, і тут давайте останні факела потратимо. Так, фух, я чуть не впав. Так, давайте останній йде кудись сюди. Так, і бігом треба. Так, бігом треба скрафтити ще факела. Так, де, ось палички і крафтимо. Так, 49, я думаю, достатньо. Ось тут освіщаємо все. Ось тут. Прям все-все-все. Щоб точно були впевнені, що тут нема ні одного алмаза. Так, і, в принципі, я можу вже спускатися. Ну-ка, от так. Да, нормально приземлився. Мінус 54 level. Висота. Я думаю, 100% тут ще алмази будуть. Так, зараз освітлю, щоб мене ніхто не вбив. Тут зразу їх два. А, ні, не два, їх тут зразу чотири. А ну-ка. Чотири. Да, чотири алмаза. Імба. Так, я всі забрав? Да, сім штук. Ой, йо-майо. Сім алмазів вже знайшов. Так, золото, до речі, золото. Йо-моє, скільки тут мобів. Так, збиваємо їх. Так, кріпер, просто взірвися. До речі, обсидіан. Треба теж його добути. Беремо верстак, ставимо, крафтимо собі. А, у мене палки закінчилися. А що я не можу скрафтити? А ну-ка. А ось тут, а ось так можу. Странно трошечки. Ну, скопаємо. Ой, хто це був? А, я тебе бачу. Ти думаєш, я тебе не бачу? І ще один. Де він? А, так він зараз до мене. Давай-ка. Зараз він загриться на мене. Да. Да-да-да, він до мене пливе. Ну що, добрий день. Як будемо з вами боротися? А ти чо такий злий? Я не поняв, давай дружити. Не будеш моїм другом? Ну, добре. Б'ємо тебе. І добудемо нарешті цей обсидіан, який нам не дають добути. Та я ж кажу, мені не дають добути сьогодні. Дайте мені добути нарешті обсидіан.
Мені сьогодні дадуть добути цей обсидіан сьогодні чи ні? Так, а я з тобою. А, в мене факела є. Ну що, як будемо боротися з тобою? Так, давайте, не знаю, трошечки пройдемо. Йо-моє. Я думаю, мене зараз кріпер підірве. Так, ой, ще ззаді. Так, трошечки відійдемо. Отак, йому в спину зараз. О, знову його вода підставила. А ні, диви, виліз. Диви, оп, ай. Як він попадає по мені? Ну добре. Просто вб'ємо його. Не будемо з ним балуватися. Так, а що я хотів? Я хотів добути нарешті обсидіан, який мені не дають добути. Та дайте мені добути обсидіан, будь ласочка. Давайте помирайте уже. Скільки тут цих мобів? І зараз знову скелет мене стріляє. Нарешті його добув. Так, давайте ось так, сюди. А можна я тут якось ось. Та знову скелет. Ну скільки вас тут? Я ще не можу освітити, тому що це вода, а там смолоскипи не ставляться. А ну-ка, поки скелета нема, тут. А, прийшов. Прийшов, значить, да? Прийшов. Оп, оп, не попадеш. Отак, отак. А, він застряг. Так, я чого не можу. Так, я зрозумів. У мене немає місця. Ось в чому була проблемка. Так, одну це викину все. І я можу підібрати нарешті. Ось знову ці зомбарі. Так, я не буду підбирати цю гнилу плоть. Так, поки мені не потрібно. Так, ну скільки тут мобів є? Я не можу просто добути ніяк обсидіан. Так, ну давай, поки він там біжить. Я вспію, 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 вспію. Давай, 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 давай. Копай, копай, копай. Да, все, давай, зривайся. Все, і продовжуємо. Та ще один зомбар, ну скільки вас тут? Ладно, ця вода мені допоможе піднятися на гору, тому. Ай, її убирати ми не будемо.
Да, добудемо обсидіан. Давайте добудемо і продовжимо, тому що це дуже довго. Так, друзі, я нарешті добув цей обсидіан. Тут його 14 штук. І да, як ви бачите, мій меч залізний зламався, тому я скрафтив собі алмазний. З ним буде набагато легше. Так, всі побачимо, нема тут ще алмазиків. Якщо нема, то в наступній серії ми будемо вже вибиратися з тієї печери. Хоча ми тут багато чого ще не провірили. Но все одно ми, може, сюди і вернемося. Так, поки тут взагалі я нічого не бачу. Мабуть, тут просто ми сюди спустилися, щоб добути ці два алмази і добути обсидіан. Більше тут нічого нема. Ну, добре, золото я добуду. Тільки одне. Нічого страшного, буде одне. Добре, побігли назад до нашої води. Зараз будемо підніматися трошки наверх, нагору. Давайте даже ось тут піднімемось. Так, поїхали. Так. Все, я піднявся. Там, де я і хотів, до речі. І підемо, давайте сюди. Тому що тут ми ще й не були. Як ви бачите, якщо золото є, то я тут той 100% не був. Або я просто не добував. Ну мені воно потрібно. До речі, я бачу ендермена. Йоме, от він і тупий. Так. Ой-ой-ой. Так, все, пробігли. О, давайте! Кріпери, взривайтеся! Бам! Давайте, бам! Підірвалися. Давай, ще один кріпер. Давай, підривай цього павука. Давай. Бам! Підірвав. Так, давайте полагодимо собі лук. Викинемо деякі глибинні сланці. І так, подивимось. Тут, я так поняв, тупік. Так, давайте освітимо, тому що я нічого не бачу. Так, давайте бігом. А ну давай. Так, а тут що у нас? А то там вихід. Ну, а я вже знаю, де вихід. Свій вихід.
Так, ну давайте так, де ми ще не дивилися? А я знаю, де ми ще не дивилися. Так, давайте дві палички вже всі на факела, на смолоскипи. Фух, і підемо туди. От сюди. Тому що я тут трошки освітив, але не все. Побачимо, що в нас тут. Ну там підйом на гору, то напевно тут не буде нічого. Ну, на всякий випадок освітимо. А ні, там ще й вниз спуск. Сподіваюсь, тут є якісь алмази, тому що якщо я сюди спустився просто так, то таке собі. Подивіться, яка лава. Це взагалі жах. Ну да, я так поняв, тут нічого не буде, вже немає ніякого смисла йти ще вище, тому що там вже, напевно, не буде алмазів. От трошки отут освітимо. І давайте ще побачимо, де ми не були. Де ми ще не були. А я. Напевно, ми тут вже все облутали. Ну, от бачите, там ще якийсь прохід є. Давайте підемо сюди. Тому що тут, напевно, нічого немає. Хоча ні, тут. Може, там щось буде. А тут є капельник, чи як його там називають. І да, наступає нічка. Так, от цей капельник мене, до речі, дуже бісить. О, алмази. Чи алмази. Зараз побачимо. Напевно, алмази. Да, алмази. Да, ну тут ще. Ой-ой-ой, тут ще йти і йти нам. Тому давайте продовжимо це в наступній серії. Зараз б'ємо цих двох зомбаків, щоб не заважали мені закінчувати відео. О, вони мені залізо за це дали. Так, викинемо всякі ненужні ресурси. І давайте останню отут ще освітимо. Може, тут ось отут. Відьма, ні! Такс. Я бігом, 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 бігом. Бігом. Я відьм більше всього ненавиджу іменно із-за цього. Із-за того, що вони травлять і в тебе залишається половина сердечка. І я тут буду зараз переплавляти залізо. Зараз я скопаю тут трошечки. Ось одна печка, друга печка, сюди трошечки кладемо, плавимо. І плавимо золотом. Так, друзі, ось таке було відео. Я знайшов свої перші алмази. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І до наступного ролика!